Всім привіт! Мене звати Віка. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в цьому відео я хочу вам зробити невеликий відеоогляд нашого basement у, показати, що тут є та як ми облаштувалися за майже 4 місяці в Канаді. 4 місяці! Не вірю, просто взагалі не вірю, куди час так швидко плине. І нещодавно ми знайшли на вулиці одну дуже цікаву річ. Просто ми думали її купувати, але потім якось подумали, що це дуже така, знаєте, воно нам якби не потрібно, але на вулиці знайшли, і ми раді. Я вам і користуємось нею часто. Я вам покажу це трішки пізніше, і потім ще розповім, скільки ми платимо за наш basement. Деякі люди писали в коментарях, як можна жити в підвалі. Я не знаю, яке у вас розуміння підвалу взагалі, але basement, в якому ми живемо, він нас влаштовує. Сьогодні я вам його покажу, і ви обов'язково в коментарях пишіть, як вам, де ви живете. Ми взагалі хотіли б жити в будинку, знімати будинок, але на даному етапі нашого життя розуміємо, що це поки нам не потрібно, тому що будинки вже від 3000 канадських доларів, дороговато, і поки що basement для нас кращий варіант. Може, потім квартира, але також район. Не хочеться жити в downtown і. Я не хочу. Мені не подобається downtown, не подобається тому, що там багато божевільних людей. А цей район, який я вам потім покажу, мені він подобається. Я думаю, що вам також сподобається, тому що тут дуже класно. А ви не забувайте підписатися на мій канал і обов'язково поставити вподобайку. Мені дуже приємно, коли ви мені пишете багато коментарів та ставите вподобайки цьому відео. Всім дякую за підтримку. Так, почнемо наш відеоогляд з кухні. Як бачите, вона позаду мене, і наш basement складається де з двох кімнат. Це кухня, і тут living room, де можна посидіти та відпочити, і потім ще є спальня і туалет з душем, і коридор. По-перше, нам подобається ось цей великий красивий стіл, за яким можна сидіти та вечеряти. Тут дуже багато різних поличок, також дуже класний великий плюс. Посудомийка, мені здається, що вона тут у всіх будинках є. Потім ще, хто ще не бачив, подивіться, які розетки в Канаді. Дуже важливо. Я дивилася відео до приїзду сюди і знала, що вони тут такі. Потім також витяжка, багато поличок. Це ми вже як облаштувалися за цей час в Канаді. Великий холодильник, те, що потрібно для Канади з цими великими закупками, то нам зручно і прикольно. І взагалі, бачите, так воно влаштовано, все облаштовано, мені подобається. Багато світла на кухні є, ось такі лампочки і ця, тому тут не темно. Кухня, в принципі, нормальна, і взагалі я хочу сказати, що тут простору вистачає, навіть коли ми орендували житло в Києві, в нас була квартира.
То вона була не насильно, не більше, чим зараз ми орендуємо basement. Так це basement, підвал, які люди мені в коментарях писали, що як можна жити в підвалі, ви що? Подивіться, який підвал, він нормальний. Ще мене в коментарях питали, чи чуємо ми сусідів зверху. Інколи чуємо, але нас це зовсім не бентежить, тому що ми вдома буваємо тільки ввечері, і декілька годин ми вже йдемо спати. Більшу частину часу нашу ми проводимо на вулиці, кудись їдемо, ходимо, вдома майже не сидимо. Тому нам якби байдуже на це. Ось це те, що ми знайшли на вулиці. Телевізор. І він працює нормально, ми перевірили, але він працює тільки якщо підключити шнур до ноутбуку. По-іншому ніяк. Тому якось так. І тут у нас так стоїть диванчик, крісло ми також знайшли на вулиці. Так, я читала ваші коментарі щодо того, що тут клопи, потрібно бути обережним, але ми перевірили, все нормально. Ось така поличка, вона вже була, як ми сюди приїхали, і ось ця чорна, і стіл зі стільцем також були. Тут картина, яку я купила в Доларамі та малювала, коли мені було сумно. Потім вікна. Так, вікна невеликі, але, ну, і вид також не дуже, але якщо там подивитися, то видно вулицю, в принципі, нормально. Нас це також не хвилює і нам не заважає це. Тут є лампочка, ну, якби ось так. Зараз я вам покажу трішки далі. Ось так виглядає кімната. В принципі, вона велика. Я не можу сказати, що вона маленька, і там одразу йде вже кухня. Я вам зараз покажу ще спальню, ванну кімнату і коридор. І, звичайно, що ми зараз з вами йдемо на вулицю гуляти і показувати, що є поруч з нашим будинком. Ми платимо за наш basement 1800 канадських доларів і ще плюс комунальні послуги в місяць, це десь плюс-мінус від 100 канадських доларів. 100-120, може бути менше, може бути більше. В принципі, нас це влаштовує і нам подобається. Тут тихий райончик, я зараз вам покажу, як там гарно. У нас вхідні двері і одразу йде спальня кімната. Знаєте, спальня кімната мені не дуже сильно подобається, тому що вона трішки темна. Чому? Ось, наприклад, подивіться чому. Тому що вікна тут, вікно точніше одне, і воно не сильно світле. Тобто там, як бачите, забор видно, і ось це, я думаю, ви розумієте, що це, я забула, як це називається. Тут також поличка, ліжко. Поличку я собі ще не купила, але дуже хотіла, поки що ще не обрала просто ліжко. Ну, якби виглядає дуже просто.
Це в нас тільки спальня кімната, і ми тут тільки спимо, тому більшість часу ми проводимо на кухні або там на дивані. І навіть коли ввечері тут також темно, бо тільки одне світло, і воно якби, ну, не сильно багато тобі що буде світити, то, в принципі, я думала, що купити, знаєте, таку LED-ленту і провести її, якби так, ну, прикольно зробити якесь освітлення, але я дивилась на Аліекспресі, можна замовити, ще поки що не замовила, справ багато, в голові, <laughs> знаєте, воно так інколи з'являється, ой, хочу, потім забуваю. Але я думаю, що з часом я куплю і все буде прикольно виглядати. В принципі, ну, світло так, хотілося б більше, але поки так. Наступна кімната в нас йде душова. Як бачите, тут душова кабінка, і я думаю, що ви всі знаєте, що в них тут ось такі душі, які не можна ніяк його відкрутити та взяти, тільки ось так. Він буде стояти. В Німеччині, до речі, так само було. Ну, освітлення тут, в принципі, вистачає. Тут такі дві ці лампочки, витяжка і зеркало я ще не помила. Сьогодні був вихідний, я трішки прибирала. Ну, вона така не сильно маленька і не сильно велика, в принципі, нормальна. І також, бачите, тут дуже зручно, що є розетка, але потрібно бути обережним. Ну що, зараз мерщій всі на вулиці, буду показувати, яка зараз краса на вулиці, тепло. Сьогодні плюс 20 градусів, швидесенько вдягаємось і йдемо. Ще я зараз в саду і хочу вам показати, який він у нас. Ми тут можемо сидіти, смажити барбекю, гриль і зустрічатися з друзями. Ходімо, я вам покажу. Так, звичайно, що дерева. Сьогодні сонячно так. Подивіться, такий столик. Гриль. Це гриль наших сусідів, але вони нам казали, що ми можемо користуватися, дуже приємно. І бачите, такий столик. До речі, ці два крісла ми також з Вовою знайшли на вулиці, недалеко від нас. Прикольно, що тут є таке, бачите, для голови, і вони складаються, і це як рюкзак виходить. Ці стільці. Дуже зручно. Ходімо зараз з вами подивимося, що там біля нашого будинку та який в нас райончик. І як бачите, то тут паркан такий великий, тобто люди один одного не бачать. Сьогодні потеплішало, бо вчора була погана погода. Як бачите, всі там вже стрижуть газони. І ми живемо недалеко від транспортної розв'язки, тобто нам йти на зупинку десь, напевно, хвилин 10-15, дивлячись, яким кроком. І біля нас знаходиться школа, там одна, і там ще з одного боку і з іншого боку дві.
Я зараз вам багато будинків показувати не буду. Як бачите, там просто такий райончик і будинки стоять. Я хочу вам краще показати парк, що знаходиться недалеко від нас, буквально в 5 хвилинах ходьби. Тобто, ну бляха, ну це там нереально. Я сьогодні була на пробіжці і просто випадково пробігла трішки далі, як ми зазвичай ходимо, і побачила, що там. Тобто ми до цього також не бачили, що там, як в нас гарно. Це сьогодні випадково, я так просто так склалися обставини. І я думаю, що тепер ми там будемо частіше гуляти і виходити на пікніки, тому що погода, я думаю, що сприяє цьому. Але в мене буде на цьому тижні багато роботи. Цей день в мене вихідний і вівторок також. А потім я працюю <laughs> і в неділю, і в суботу. І так собі мінуси роботи баристою і взагалі на кухні, коли ти в кафешці ти працюєш, що ти можеш працювати кожного дня. Ну, типу, знаєте, немає таких вихідних якихось стабільних, що ти... Так, ну все, йдемо. Як бачите, позаду мене школа. Це middle school, середня школа. Там high school і в іншому кінці йде дитяча школа. Я не знаю, я не пам'ятаю, дитяча чи то ні, але там, знаєте, мене що дивує, що біля школи, ну це нормально тут, але мене просто раніше дивувало, що біля школи знаходиться одразу церква, і я просто не розумію в цьому, не ходила тут в школу і не знаю, то вони, діти, які навчаються в школі, вони ходять до церкви, у них є якісь такі уроки. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати, тому що щодо цього цю тему я не вивчала, і мені буде цікаво дізнатися. Бачите, тут школа і одразу ось така галявинка з кульбабами. То жовтесеньке все, то кульбабки. І давайте з вами, нам потрібно пройти цю школу. І зараз, куди ми йдемо в парк, тобто він знаходиться за школою. І це дуже прикольно, що там діти, я коли вранці сьогодні там була, то там діти бігають, гуляють. І я думаю, що вони там з викладачами, напевно, чи самі. Я не знаю, як це тут влаштовано, дуже цікаво. Насправді, потрібно буде з кимось поспілкуватися, в кого є діти, та дізнатися, як тут все влаштовано. Нереальна кількість кульбаб. Дуже подобається, скільки їх тут, воно так красиво. І ви бачите, це все, все жовте, це кульбаби, і там навіть також.
О, бачите, а це з морозивом візок поїхав. Знаєте, взагалі не шкодуємо, що живемо в basement і, тому що великий плюс є ось ця територія, де можна просто спокійно вийти вдень, вночі погуляти і не хвилюватися за своє життя та здоров'я, тому що в даунтауні це просто жах. Чому жах жити в даунтауні? Тому що багато наркоманів, людей, які такі, знаєте, crazy, вони можуть тобі щось сказати, біля тебе ходити, впасти там, і багато таких ситуацій, яких я бачила на вулиці. І зараз я вам покажу, як цей парк називається. Ось так. Хто хоче, приїжджайте сюди обов'язково, тому що це реально дуже класно. Тут шкільна, я так думаю, що це шкільна територія, тому що там діти займаються спортом. І вже тут можна також побачити, що там є також ще один такий спортивний майданчик, який відкритий. І потім тут є гірка. І просто діти бігають і грають в футбол. А ми йдемо далі. Так, ось так виглядають смітники тут. Бачите, такі великі, тому що це парк, і люди можуть сюди приходити на пікнік, і їх насправді багато. Вони там і там є. І ось так вони виглядають. Ми вже насправді підходимо до першої нашої з вами локації, яку я хотіла вам показати. Ось там вона знаходиться. Подивіться, як гарно. Мені так подобається тут. Хочеться кожного дня сюди приходити та гуляти, але ох, ця робота. Такий струмочок тут є. Що, ми з вами вже підійшли до нашої точки призначення. Я вам хочу показати це зараз перше озеро. І потім ще покажу одне і один фонтанчик, і вихід в ліс. Дуже гарно, мені сподобалось сьогодні. І знаєте, природа просто неймовірна. Я не можу сказати, що тільки в Канаді вона класна, але в Німеччині ми жили також. Мені дуже подобалась природа і все було класно, круто, але мені здається, що зараз в мене це просто ще такий період, мені зараз 21 рік, і я думаю, що просто я стаю дорослішою і починаю більше цінувати, що мене оточує, тому що тільки я це роблю, те, що мене оточує, мені зараз все подобається. Тому мені дуже подобаються тваринки, які бігають, і вони, знаєте, вони не залякані. Навіть ось зараз я вам покажу, тут качки сидять, і вони не бояться, коли я підходжу до них, тому що люди їх не чіпають. Подивіться, які ще тут жителі. Це качки.
Написано про небезпеку, і таких знаків дуже багато, потрібно бути обережним. Це перше озеро, до якого йти нам приблизно десь 5 хвилин пішки, якщо таким, знаєте, не дуже повільним кроком. Виглядає дуже класно, і там, мені здається, що я бачу ще черепашку. Але вона така малесенька. А, так, дивіться, там дві черепашки сидять, але їх погано видно. Я думаю, що якщо я приближу, то побачите ви чи ні. Ось це черепашки. Прикольно. А там, бачите, такі території для пікніку, ви можете взяти щось з собою, сісти, посидіти. Дуже прикольно зроблено. Мені дуже подобається, що багато таких столиків зі стільцями, де ви можете провести пікнік там або день народження. І, наприклад, не так, де їх багато, а є, де вони там усамітнені, і вони ось там, наприклад, я думаю, ви бачите, лавочка та стільчик стоїть. Прикольно. Подивіться, скільки ще тут квіточок, і ця будівля, я думаю, ну, я знаю, що це всередині сад, і ви можете прийти туди, зайти. Я не знаю, скільки це коштує, але виглядає дуже класно. Короче, подивіться, куди я зайшла. Це типу такий сад всередині. Я вам зараз потім покажу, як це виглядає з вулиці. І просто ми раніше тут гуляли, і він був зачинений, тому що ми вже ввечері гуляли. І виявляється, що вхід сюди безкоштовний. Тобто можна ходити, гуляти, фоткатись тут безкоштовно. Навіть є туалети всередині цього. Мене це дивує. Як таке може бути? Безкоштовно погуляти, походити, подивитися на квіти. Туалети безкоштовний. Ну, вибачте, але я такого, можливо, десь воно і є, але я ще не бачила. Ну, виглядає дуже круто. І зараз я вам покажу, тут ще є квіти. Зараз я і все, дивіться, поливається. Це просто щось нереальне. Зараз подивіться тільки. О!
Кому цікаво подивитися детальніше про цей сад і взагалі ще, що знаходиться тут в цьому парку, ставте вподобайки. Я думаю, що вже в наступному відео я розповім ще більше, тому що відео затягнеться, тому давайте ви мене підтримуєте, і я потім ще зніму одне відео і детальніше розповім. Подивіться, тут кактусів багато і взагалі дуже класно. Я не очікувала, що вхід буде безкоштовний. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити обов'язково вподобайки. Всім дякую, дякую за підтримку. Мені дуже приємно. Кому цікаво, переходьте в мій інстаграм і дивіться там ще більше про Канаду.